І до інших реалій. Сьогодні Всесвітній день праці, шановні пані та панове.
Охорони праці.
Охорони праці уточнюємо, і це важливо.
Так. Так.
До цього дня «Сніданок» зібрав інформацію про права працівників, які, можливо, ви навіть і не знали про свої права на роботі. Скільки має тривати робочий день і кому не можна, наприклад, працювати вночі. Ну і хто має право на додаткові дві відпустки. Дивіться, і «Сніданок» пояснює.
Згідно із законом про охорону праці, тривалість робочого часу працівників не може перевищувати 40 годин на тиждень. Тобто за умови п'ятиденного робочого графіку ви маєте проводити на роботі не більше 8 годин. Якщо ж у вас шестиденний графік, ваш робочий день має тривати не більше 7 годин, тоді як обідня перерва має тривати не більше 2 годин, а час, виділений на відпочинок та обід, не враховується у робочі години. Кому встановлюють скорочену тривалість робочого часу та як її визначити? Для працівників віком від 16 до 18 років норма робочих годин на тиждень – 36. Те ж саме стосується співробітників, робота яких є серед переліку тих, які вважають зі шкідливими умовами праці. Серед них робота на виробництвах та у цехах. З повним переліком робіт зі шкідливими умовами праці ви можете ознайомитися на сайті Верховної Ради. Окрім того, роботодавець має забезпечити оптимальні умови праці для своїх співробітників. Ці умови затвердила Державна служба праці. Що це за умови? Температура повітря у офісних приміщеннях має становити 22-25 градусів тепла, вологість повітря від 40 до 60%. Площа одного робочого місця, обладнаного комп'ютером, має бути не менше 6 метрів квадратних. Приміщення для роботи також мають бути обладнані вентиляцією, системою опалення та кондиціонування, а на робочому місці для працівників мають бути аптечка та вогнегасник. Якщо робочі приміщення не відповідають вимогам держпраці, робочий день працівників має бути скорочений як мінімум на 10%, тобто на 1 годину. До речі, якщо ваша професія пов'язана із комп'ютером, ви маєте право на додаткові 4 дні до щорічної відпустки, котра складає 24 дні. Але тут є умови. Працівник має п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними і зайнятий роботою на персональному комп'ютері не менше половини тривалості робочого дня. Коли роботодавець має доплатити працівнику.
За понаднормові години роботи, якщо вони чітко зафіксовані. Кожна понаднормова година має оплачуватися у подвійному розмірі. Тобто, якщо година вашої праці коштує 100 гривень, то якщо ви затримаєтеся на роботі на годину, за неї вам мають заплатити 200 гривень. За роботу у нічний час, тобто з 10 вечора до 6 ранку. У такому випадку за кожну годину роботодавець зобов'язаний заплатити працівнику не менше ніж на 20% більше від звичної вартості години праці.
Угу. Друзі, ну тепер ви знаєте більше про свої права в День захисту прав.
Охорони праці, так.
Охорони праці, іншими словами, так, це такий перелік універсальний для всіх, прописаний в законі України, але є нюанси, ми розуміємо, що є робота в офісі, наприклад, а є робота на підприємствах, ну, наприклад, металургійної галузі.
Угу.
І це дуже різні роботи, відповідно, і вимоги до того, щоб захищати свої права під час того, як ви там себе реалізовуєте. Ну і нагадаємо, і ще раз зазначимо, що оці нюанси ви можете також зазначити для себе. Це все зафіксовано на сайті Верховної Ради України, власне, перелік робіт зі шкідливими умови праці. Зокрема, занотували собі і порухалися до наступної історії.
Уже скоро інтернет-платформи з продажу товарів зможуть автоматично стягувати 10% податку з доходів користувачів. Що це означає? Це означає, що хто хоче продати старі джинси, приміром, там будуть коштувати 500 гривень, то 50 гривень автоматично знімуть і перенаправлять в бюджет країни. І це додатково до комісії самих маркетплейсів. Коли такі зміни вже можуть запрацювати, дивімося.
Продаєш речі на онлайн-платформах – плати податок. Вже скоро це може стати реальністю. Як на новий законопроект реагують українці?
І так їх нещодавно підняли, і ще додати податки буде лишнім.
Що кажуть економісти?
Ну це ж нісенітниця. Держава має сприяти тому, щоб було більше свобод.
Кого торкнеться новий податок та яким чином будуть стягувати кошти? Міністерство фінансів України представило новий законопроєкт. Згідно нього, українці матимуть сплачувати 10% податку з доходів, одержаних через цифрові платформи для продажів. Віддавати частину коштів доведеться тим, хто через веб-ресурси здає в оренду транспорт, майно, надає будь-які послуги або ж продає старі речі.
Киянка Юлія через сайти з оголошеннями продала чи не півшафи.
І черевики, і пальто, в принципі, більш такі речі, які я носила, скажімо так.
Про ймовірний податок Юлія раніше не чула, але говорить, якщо його введуть, буде компенсувати вартість за рахунок покупця.
Тобі вже треба поставити не 3 тисячі, а 3300. Ось, щоб і твоя ціна була, і щоб цю суму віддати податок.
А у Дениса також інколи користується онлайн-майданчиками для продажів, але гадає, що законопроєкт вдалий.
Це нормально, тому що це є продажею, і будь-яка продажа має оподатковуватись.
Однак додатковим податкам не рада його подруга Анастасія.
І так їх нещодавно підняли, і ще додати податки буде лишнім.
Ось Євгенія продає свої речі та аксесуари на одній з відомих платформ. Говорить, на ній продавці і так зобов'язані платити податок.
Бо там він закладається і ціна формується відповідно з цим відсотком. Тобто від того, що ти отримуєш, ти сплачуєш 10%.
У мережі Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, пояснив, веб-ресурси самостійно стягуватимуть частину коштів у продавців.
Вони утримуватимуть податок на доходи фізичних осіб за ставкою 5% та 5% військового збору з доходу самозайнятих осіб і звітуватимуть про це перед Державною податковою службою. Тобто онлайн-сервіси стануть податковими агентами, причому незалежно від того, зареєстровані вони в Україні чи за її межами.
Тож, наприклад, якщо ви продаєте стіл за 2000 гривень, то з них 200 гривень майданчик автоматично перерахує на користь держави. І, за словами Данила Гетманцева, законопроєкт, що це передбачає, можуть прийняти вже за 3-4 місяці.
За нашими оцінками, державний бюджет зможе додатково отримувати до 10 мільярдів гривень на рік після того, як цифрові платформи дістануть статус податкових агентів. Хоча ця цифра дуже умовна і насправді надходження можуть виявитися значно більшими.
Однак, на думку доктора економічних наук Андрія Длігача, законопроєкт принесе більше шкоди, ніж користі. І ось чому.
А зараз ми змушуємо людей на ці абсолютно неприродні обмеження. Відповідно, витісняється частина обороту в готівку, а готівка – це означає знов сірі зарплати, це означає знов зловживання податком на додану вартість.
Законопроєкт має бути поданий до Верховної Ради України до кінця квітня 2025 року. Хоча він поки що знаходиться на етапі розгляду, мережею вже почала ширитися інформація про те, що штрафи від податкової вже почали виписувати. Вони нібито загрожують тим українцям, що в рік продають більше трьох особистих речей. Втім, у податковій наголосили, що інформація не відповідає дійсності, бо лише систематичний продаж та одночасно однорідний асортимент товарів має ознаки підприємницької діяльності, для якої і потрібно оформити ФОП.
Інакше загрожує штраф до 34 тисяч гривень, повторно до 85 тисяч.
Зазначимо, друзі, що це все ще поки що напрацювання українського уряду.
Угу.
Тексту законопроєкту такого ще немає. Це ще все розробляється, але поки це все розробляється, зазначимо, що в Міністерстві фінансів посилаються на європейську практику. Як нам стало відомо, що в країнах Європейського Союзу, наприклад, дані передаються до податкових органів лише у разі, якщо дохід продавця, наприклад, перевищив 2000 євро на рік або було здійснено не менше 30 продажів. І у запропонованому Мінфіном варіанті от такі обмеження на даному етапі розробки не передбачені. Звітність стосуватиметься всіх продавців, незалежно від того, які були реалізовані обсяги продажів. І навіть якщо продати одну річ за рік і отримати за неї 1 гривню доходу. Ось так. Ну, ми стежимо, що вони там понаписують, будемо розтлумачувати вам. І знов-таки на етапах розробки цього всього це ще буде змінюватися 300 разів. І ще й голосуватися, ще й читання, так розуміємо, так.